Друзі, ми всі відчуємо вересень 25-го року потужний коридор затемнень. Це період, який можна назвати фатальним. Події, що відбуватимуться в цей час, вони впливатимуть на все наше життя. Смерть старого і відродження зовсім нового. Утворює так званий коридор. Це період, коли простір максимально заряджений і закладає події надовго. У багатьох із нас завершиться якийсь важливий проєкт, яка не починати нових справ, які потребують стабільності. Ці дві дати, вони як магніти, і між ними утворюється певне поле. І ми проживаємо певні події. Рік буде ваш переломний, події цього періоду матимуть колосальне значення для вас. Затемнення відбудуться на ваших солярах. Це близнюків, дів, стрільців і риб. Відчуйте цей час як можливість для перезавантаження.